І так, всім доброго дня. Зараз закрита нарада козацького кола Сірка. Представляю вам козака Грома, <laughs> мій побратим, брат по духу. І е, ми разом сьогодні, у нас яке число сьогодні? одинадцяте вересня. Ой, одинадцяте вересня бабахнули хмарочоси. Це чорний день Америки. У нас сьогодні одинадцяте березня.
одинадцяте березня.
одинадцяте березня, другого переможного року українотворення і по честі, і по совісті. І е, Козак Грім зараз е, е, скаже як мінімум три причини. Ми сьогодні сиділи, працювали над драйвером для порталу для українців всього світу. Це проектна ініціатива «Жага життя». І Козак Грім зараз трошки представить, чому без нас не обійтись.
Ну, чому не можна без мене обійтись? Я являюсь автором нової особисто-розвивальної системи, яка повністю автоматизована на хмарному сервісі проектного управління освітнім процесом.
Давайте, давайте.
Е, оскільки я е, провів дуже багато експериментальної роботи, а це три всеукраїнські експерименти, чотири регіональні, тому те, що я буду говорити, воно дійсно підтверджено моніторингом особистого розвитку дітей. За останні двадцять років, в які проходить моніторинг у нас по Україні, це сотні навчальних закладів, по жодному критерію, а це більше ста критеріїв, які ми моніторимо, немає позитивних результатів. Чому? Перше чому? Тому що є така формула успіху, тобто відмінного успіху в усій роботі, всій діяльності. Це перш за все цілепокладання плюс системність. Значить, якщо є цілепокладання і системність, є відмінний результат. Нема цілепокладання і нема системності, значить, зрозуміло, що результату ніякого не буде. Вся наша система освіти, класно-урочна система, вона не має, по суті, або на низькому рівні цілепокладання і системність. От якраз е, особисто розвивальна система побудована, щоб була в системі освіти і цілепокладання, і системність була. Якщо, як універсал забезпечує цілепокладання? Проводиться робота з усіма учасниками освітнього середовища, тобто йде опитування учнів, педагогів, батьків, медицина заносить на сервер результати, і ми отримуємо інформацію про особистісний розвиток дитини. Буквально це потрібно десь два, ну, тиждень, там буває два тижні, залежно від кількості дітей, там, педагогів, батьків і так далі. Вся ця інформація збирається на сервері, і сервер е, на більше ста критеріїв дозволяє сконструювати задачі особистого розвитку. От якраз задачі особистого розвитку, а це готові рецепти на розвиток дитини, дозволяють спроектувати особисто розвивальний зміст.
Е, Тому цілепокладання, результатом цілепокладання є е, завдання по закладу конкретні, що треба робити в конкретному закладі, в районі, громаді і так далі. І конкретні задачі особистісного розвитку, що робити, які проблеми є вирішувати, які розвивати ресурси, потенційні можливості і так далі. Ну і друге – це системність. Без універсала, тобто це серверу універсала, не можна створити системи, тобто все планування у нас на Україні, і не тільки на Україні, воно за напрямками роботи. За напрямками роботи ніколи не можна створити системи. А наука говорить, що одноразові заходи – це чотири відсотки ефективності. Тому, щоб були системи, треба включати такий, це проектний менеджмент. Це, а проектний менеджмент якраз і, і закладений у системі універсала. Тому який робимо висновок? Без універсала немає цілепокладання і немає системності. Якраз система, система оця сервер універсал, вона дозволяє зробити задачі особистого розвитку, завдання і спроєктувати особисто розвивальний зміст, системний особисто розвивальний зміст. Як, і які ж результати? Результати. Завершився експеримент у цьому у минулому році. Всі заклади, які були, чотирнадцять закладів, які були експериментальні по Україні, по це різні регіони, в два рази кращі результати, чим були на першому зрізі п'ять років тому назад. Всі заклади, які були контрольні, а це більше ста закладів по Україні з різних регіонів і областей, значить, вони мають рівно в два рази гірші результати. Тому є вибір для закладів освіти, для управління освіти, для департаментів, для Міністерства освіти, або залишатися в класно-урочній системі і ще через п'ять років отримати набагато гірші ще результати, або включатися в систему, особисто розвивальну систему, впроваджувати сервер «Універсал» в усіх закладах освіти і мати два рази кращі результати.
Про сертифікацію розкажи два слова, що відбулось в минулому році.
Ну, сертифікати, що маєш на увазі сертифікати?
Сертифікацію системи, що ти зібрав наукову, двадцять два науковця, зібрали і сертифікували саму систему як освітню.
Ну, система, вона визнана вже зараз, вона визнана і рішенням Президії Академії наук, і, відповідно, є наказ міністерства про завершення експеримента третього, і пройшла вчена рада університету менеджменту освіти, де виїзна була засідання у Засульському ліцеї, де при, вся вчена рада побачила, пішли на уроки, на виховні години, побачили, які результати є, теж признали. Тому зараз стоїть питання впровадження цієї системи по Україні, масове впровадження, не просто експеримент, бо вже скільки ж можна експериментувати, вже три всеукраїнські і чотири регіональні, це більше двохсот закладів освіти.
І це вся інформація є на сервері, в таблицях, графіках, діаграмах. Тому, ну, дуже легко доказати, що, що це є насправді, а не просто видумка моя там чи видумка когось.
Добре, можна як останнє питання, воно ключове для сьогоднішньої нашої е, аудіорозмови. Е, питання організаційного характеру. Е, ви власник, розробник, а авторської автор-розробник.
Організі... Да, я автор цієї, автор цієї системи, я маю відповідні...
Дивіться, у вас є юридична структура ФОП.
Да.
Е, я, як голова роду велетні духу, як громадянин України, як патріот України, який формує центральний провід Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю, я готовий з вами, з тобою, козаче, зараз пожати один одному руку і згідно звичаю ділового оборота, але з європейськими стандартами, рухати одну справу українського народу в вигляді національно-приватного партнерства. Тобто у нас з тобою рівень первоцвіт української нації гроно калини дбає за весь український народ, за його природню цілісність, життєстверджуючу самобутність, але все одно потрібно спускатися на рівень територіальної, національної, церковної, козацької громади. Все одно потрібно е, спускатись на той навчальний заклад, де виховують патріотів України, де їх гуртують за принципом людина, сім'я, родина, рід, родовід. Ось давай сьогодні приймемо ключове рішення. Е, є е, постановою Кабміна додаток «Мрія», е, є державний додаток е, «Дія», а між ним має бути щось таке наше, особливе, але з грифом, як мінімум, це народна таємниця, це вже гуртуємо Україну разом. І таким шляхом ми виходимо з тобою на договірні відносини не тільки в межах українського народу, нашої країни добропорядних, а й навіть на межах Європи. І тоді наші кроки будуть йти і на національному рівні, ну і як мінімум на європейському. Тому ось я даю свою руку для того, щоб ми <laughs> закріпили нашим, як звичай ділового оборону. Я поважаю Валерія як людину слова, і з сьогоднішнього дня у нас ми пішли від ідеї до моделі. І хай це буде дев'ять місяців, народжується цей проєкт і наповнюється змістом. А коли ми зробимо за дев'ять днів, або Господь там утворив за сім днів цей планету, да, і все наповнив його змістом, ну, хай Господь нам допомагає на цій Божій справі. Ось сьогодні я на такій ноті хочу закінчити наступними словами. Хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. Ну і далі гуртуймо Україну разом. Валера, хоче щось сказати наостанок для всіх інших, які будуть дивитися відео. Скажи таку наснагу якусь таку.
Ну, разом до перемоги.
Да, все, дякую.